Прилади, які мають спрощувати життя, часто приховують смертельну небезпеку. Потенційним вбивцею виявився оцей звичайний перехідник. Придбати його можна на будь-якому ринку, що й зробили фахівці Укрметртестстандарту. Умови перевірки ідентичні побутовим. До приладу подається струм і експериментальна перенапруга. Її пристрій не витримує і перетворюється на брухт.
Это тройник. Да? Вы сюда можете этот тройник включить в розетку и одновременно включить три нагрузки. Значит, ток, который будет передавать этот переходник, тройник, достаточно высокий, и до температуры там 800-900 градусов. И вот этот нагрев местный может привести к такому вот результату.
А в цій поплавленій купці важко впізнати праску. Під'єднання до мережі прилад витримав усього 40 секунд. Нагрівався, доки не сталося коротке замикання. Все, кажуть фахівці, через відсутність термоперервача.
В простейших случаях хозяйка оставила утюг на гладильной доске, вышел из строя терморегулятор, и утюг начал неконтролируемо нагреваться. Поплавился алюминий, загорелась пластмасса, но и так, что его пришлось тушить специальными методами.
Цей вентилятор виявився травмонебезпечним. Металева сітка, яка має захищати від потужних лопатей, гнеться як пластилін.
Человек не должен коснуться пальцем, случайно там, переставляя это изделие. Либо ребенок там, здесь же палец, видите, легко. То есть я вот беру, у меня палец проваливается. Лопасть сделана из пластика, который острый, твердый. То есть палец вам повредит однозначно.
Гарантована травма і від електричних плит кустарного виробництва. Їх на стихійних ринках, кажуть фахівці, на будь-який смак, та й ціни невеликі. Нібито все є – алюмінієвий корпус, керамічна поверхня та дріт з вилкою. От тільки виробники самоуки не подбали про безпечність.
Заостренные кромки — это травмирование и порезы. Это электрическая опасность. То есть есть свободный доступ к токоведущим частям, то есть поражение электрическим током при использовании плитки гарантировано.
Потрапили у чорний список побутових приладів і кип'ятильники, і радіоприймачі, і електрочайники. Майже половина продукції китайського чи турецького виробництва, решта взагалі невідомого походження. Жоден із приладів не мав сертифіката якості, тобто не перевірявся. Тож фахівці радять обирати відомі торгові марки, які проходять обов'язкову сертифікацію, та купувати товар лише у спеціалізованих магазинах. Ольга Тохтамиш, Влад Дригота, телеканал «Київ».